У сім'ї етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем чергове поповнення. Тут поселились ірландські віслюки Дафна і Барні. Чим особливі ці тварини і які у них характери, дізнавались журналісти Терену.
Дорогі друзі, у нас в Агроленді дуже гарна подія. До нас приїхали нові жителі. Це віслючки ірландської породи Дафні і Барні. До речі, Дафні влітку стане мамою, і ми з нетерпінням чекаємо цю чудову подію.
Віслюки цієї породи відрізняються спокоєм, інтелектом і фізичною стійкістю.
Здавна їх використовували для перевезення вантажів і для випасання худоби. Чому? Тому що вони запам'ятовували дорогу додому і могли легко привезти худобу всю додому. Віслюче молоко в Україні дуже дороге, 1000 гривень за літр, а у Європі 100 євро за літр. Чому? Тому що воно на 90% подібне до грудного молока людини.
Також ірландські віслюки довго живуть і можуть тривалий час обходитись без їжі та води.
Тривалість життя віслюків 25-35 років, а при гарному догляді вони можуть дожити і до 50 років, на що ми дуже надіємося.
Відвідувачі етнопарку можуть погладити віслюків, сфотографувати та погодувати спеціальним кормом. Нагадуємо, у етнопарку також можна побачити кіз гномів, овець, фазанів, павичів, індиків, папуг, курей декоративних порід. А нещодавно тут відкрили нові локації з екзотичними коровами та поні. Агроленд працює щодня з 10 до 19 години. Каси відкриті з 10 до 18:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.